Вітаю, дорогі брати і сестри! Сьогодні почитаємо уривок з п'ятого розділу Євангелія від Луки, а саме 19 зачало. Одного разу прийшов Ісус на другий берег моря, до краю гадаринців. І коли вийшов він із човна, одразу ж вийшов йому назустріч із гробниць чоловік у дусі нечистому, який жив у гробницях, і ніхто не міг його зв'язати, навіть ланцюгами, бо багато разів він був скований кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і розбивав кайдани, і ніхто не міг його вгамувати. І завжди, ніч і день, у гробницях і в горах перебував, волаючи і сильно б'ючи себе камінням. І, побачивши Ісуса здалеку, прибіг і поклонився йому, і, скрикнувши гучним голосом, сказав: «Що тобі? Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо Ісус сказав йому: «Вийди, духу нечистий, із цього чоловіка». І запитував його: «Як ім'я твоє?» І відповів, кажучи: «Легіон моє ім'я, бо нас багато». І благали його дуже, щоб не висилав їх геть із країни тієї. Паслось же там біля гори велике стадо свиней. І благали його всі біси, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб нам увійти в них». І дозволив їм одразу ж Ісус. І, вийшовши, нечисті духи увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в море, а їх було близько 2000, і потонули в морі. Пастухи ж свиней побігли і розказали в місті й на полях. І жителі вийшли подивитися, що сталося. І приходять до Ісуса і бачать, що біснуватий, який мав легіона, сидить одягнений і при здоровому розумі, і злякалися. І розповіли їм ті, що бачили, що сталося з біснуватим, і про свиней, і почали благати його відійти від меж їхніх. І коли він увійшов у човен, просив його той, що був біснуватим, щоб бути з ним. І не дозволив йому Ісус, але каже йому: «Іди додому до своїх і сповісти їм про все, що Господь зробив тобі, і як помилував тебе». І пішов, і почав проповідувати в Десятиградді про все, що зробив йому Ісус. І всі дивувалися. Гадаринські жителі з цього уривку мені дещо нагадують українських православних. Так як гадаринці відкинули, відштовхнули від себе самого Господа через те, що не хотіли виходити зі своєї зони комфорту і щось міняти навіть на благо. Так часто і ми відкидаємо його заповідь про єднання, боячись зруйнувати свої міфи, образи, стереотипи, яких насправді легіон. Тому молімося за те, щоб рано чи пізно з Божою допомогою ми подолали це і прийшли до єднання.